Так, друзі, добрий вечір всім, всім дай Боже. Сьогодні ми будемо, як по назві ви вже зрозуміли, досліджувати село, тому що недалеко від моєї бази є е, село, жителі. Я там проходив, але нічого не пролутував, нічого не забирав від них. Я так думаю, що там досить непогані можуть бути ресурси, і нам обов'язково треба це зробити. Спочатку я хотів, до речі, змінити тут оці двері. Оці двері. Я думаю, що ми поставимо. Зашибісь. Ну, непоганий початок, до речі. Так, це все землею треба закласти. І, до речі, що там по дверям? Ну, почти. Та що за цей? Просто гаплик. Все, чудово. От сюди поставимо, хай воно тут буде. Все, йдемо, будемо дивитись, що тут в селі є. Щось цікавеньке, може, знайдемо. Заберемо собі до, до себе до хати. О, сіно, до речі. Сіно забираємо, це хліб, це непогані ресурси. Я вже знаю, це хліб. Що ти? О, диви. Оце це ми заберемо, так? Це ми заберемо, поставимо собі, собі вдома. Це ліжко моє, я його заберу, буду з собою носити. Так, а зверху що? О, забираємо. А, ну тут таке собі по ресурсам, якщо чесно, но що заберемо? Так, ресурси забрав, все помістилось, так, помістилось це. Так, ладно, цей будинок ми переглянули. О, кіт. Треба приручити, до речі, кіт, кота мені, щоб він подружився з собакою, з вовком. Так, що тут далі? О, диви, коровки. Тут прям ферма, тут було б непогано даже свою хату будувати. Так, оці ми не дивились, до речі. Диви, доріжки тут нароблені, прикольно. Все, тут ліс почався, ліс нам не цікаво. Так, ну мені для кота, мені, по-моєму, рибу потрібно, щоб я міг приручити. А ну йдемо глянемо. Тут вода є, йдемо подивимося. О, а ти що, братанчик, упав? Ти впав і не можеш вилізти, чи що? О, бо диви, от плаває риба, супер. Топориком будемо працювати. Все, я думаю, до цього достатньо було, буде, щоб ми приручили. Тут десь кіт бігав. Так, риба. Ой, я чуть сам не схавав. Кіт! Кіт, ти де? Все, в мене є кіт. Побігли. Йдемо спати. Друга задача в мене яка? Мені потрібно метал, мені потрібні інструменти. Заходи. Заходи. <laughs> Хороший котик. Хороший вовк. Бігайте собі. До речі, мені потрібно... Камінь потрібен і дерево потрібно. Доски у нас тут. Так, беремо доски. Тепер палки беремо. Що, меч потрібен? Так, сокиру. Сокиру хай буде. Потім лопата. Беремо ще одну. Ну, само собою, кірку. Все, кірка є, лопати є. Так, вугілля, де вугілля у нас? Потрібно це все буде діло освітити. Все, я думаю, що цього достатньо. Чи не почати от звідси це все діло і копати? Диви, вугілля. Ой, ну це, звісно, буде довго.
А почекай, що я роблю? Я сокирою копаю. Господі Ісусі, прости. Якщо що, другий день граю в Minecraft. Не засуджуйте сильно. Пріоритет — це добути метал. Будемо йти вниз. О, а це що? А це вже щось. А, необроблена мідь. Мідь не сильно важлива. Но все рівно заберемо, тому що, ну, хай буде, чого б і ні. О, отут головне не звалитись тепер. Я не хочу туди спускатись. Ідемо далі. Я от собі думаю, чи не поставить десь тут ліжко на всякий випадок. Якщо мене вб'ють, то я заспавнюсь на тому ж місці, де я поставлю ліжко. Оце вже щось цікавеньке. Так. О, та ти що? Та ти що? Чудово. Так, оце я тут накопав, звісно. Було б непогано знайти хоча б пару кусочків металу, щоб я міг піднятись наверх тоді, перекрафтити кірку, зробити кірку металеву і вже з нею вийти нормально тут, пролутати все. Ну, на самом деле, не так далеко мені повертатись, якщо що, я швиденько зганяю. Дуже багато міді, до речі. Дуже багато. О, це щось цікавеньке, да? Це вже не мідь. Це дуже важко копається, диви. Що це таке? Це redstone. Звучить щось, щось дуже добре. Він для створення різних механізмів. Він копається лише з залізною кіркою. А, от воно що. Тобто мені нема сенсу тепер його копати, тому що він пропадає. Так, куди я вже накопав? Треба було все-таки в цю піщеру виходити. Там шукати ресурси. О, диви, диви, диви. Я докопався, походу, до нового тунелю. О. Так. Ага, це просто зомбі. Це золото, воно теж копається кіркою. Так, а це що тут? Що це я за кубики тут понаходив? Так, давай так зробимо, щоб я міг, що, що, швидко бігти. Так, а це що таке? Блок аме... аметиста. Тоже декор якийсь буде? Дивіться, прикольно. Якщо для декору, це прям вообще круто. Що за залізом повернувся з декором. До речі, так можна буде назвати відос потім. Все, в нас кірки нема. Коротше, нам треба обов'язково тоді повертатись, і я хочу ще раз тут сюди спуститись. До речі, не так довго і повертатись на базу, якщо чесно. Коротше, зараз запасаємося кірками. Вугляк нам потрібен. Це все залишаємо. Нам треба трохи палок.
Раз кірка, два кірка, три кірка, чотири кірка, п'ять, шість, сім.
Хай буде сім.
Вугілля попалось. Ого. Так, вугілля заберемо. Вугілля лишнім не буває. О, що це? Так, зомбі, йди сюди. Іди сюди. Міді дофіга.
Two thousand years later.
До речі, це що? Що це я знайшов? Необроблене залізо. О, ось воно. Це ж воно, все вірно, так? Тобто мені треба його буде переплавити і все. І я можу користуватись цим металом, так? А, до речі, може тут треба було продовжити вниз йти, чи ні? Чи не стоїть? О, а це що таке? Це не то, що мені треба? Що це було? Опа-на. Так, ну я б хотів спуститись тут вниз. Мені якось потрібно це зробити. Так, ліжко я би, до речі, переніс сюди ближче. А щоб воно було. Це було опасненько. Так, нам потрібно якось построїти так, щоб я міг, якщо що, добратись до своєї, своєї хатинки. Треба дослідити цю пещеру, що, що тут є. Так, досить погано, що в мене щита нема. Опа. Чекай, я вбив його? Що ви такі злі на мене? Тікай, тікай! Відпочивай, братан. Так, павучок. Як ти по мені попав? Ой-ой-ой. Ой, це було на тоненькому. Ой, зомбаки, зомбаки. О, а це що таке? Це, це зомбі-житель, да? Ой-ой-ой-ой-ой, там ця, ця кудиля. Нет! Я не дивлюсь тобі в очі. Відстань! Оце він мені надамажив. Відпочивай, братан. Як добре, що я тут ліжко поставив. Так, я бачу свої ресурси, але я його не бачу. Звісно, битись з ним тут таке собі. Факели там лишились. Факели нам потрібні. Желізо. Желізо за мною. Ти підірвешся вже сьогодні чи ні? Так, ліжко забираємо. Куди я тут дійшов, я не розумію. Тут я копав, да? Тут я звідси прийшов. Е! А, о! Ух. Йдемо скинемо то, що є. Попробуємо створити щось. Оце я тут накопав катакомби. Поспим, відпочинемо і будем, будем крафтити. Ну, почекай, це ж металевий щит, та все вірно буде. шість, шість потрібно для кірки, а для щита потрібно один слиток, а в нас є сім. Чудово, тобто ми все зробимо.
Будемо крафтити щит і будемо крафтити е, залізну кірку. До речі, я можу дві штуки скрафтити даже. Ми так і робимо. Забираємо. Тут, до речі, десь золото ми були копали, ні, по-моєму. Так, оце золото, до речі. Оце золото, супер. Лава — це добре, тільки що мені з нею робити тут? Це заберемо, до речі, хай буде. Це виглядає гарно. О, тут мені треба точно дослідити буде цю пещеру. Так, там їх, до, до речі, досить багато. Треба їх відбити, коротше, спочатку. Це було боляче. Це то, що я думаю? Алмаз! Алмаз я знайшов! Ну, метала, до речі, <laughs> взагалі нема. Я зараз більше алмазів тут накоплю, чим метал. Є адреналін, щось, щось знайти, мотивація є. Тож поки що копаємо. Та скільки можна? Де? Де ресурси? Це що? Це мідь, да? Чи це не мідь? Залізо! Нарешті! Ой. Ой-ой-ой. Нарешті я докопався до металу. О! Так мало. Коротше, ще десять блоків вниз треба. чотири? Ой, господі, не, не, не. Це що, це, це земля? Що це таке тверде? Що це таке? То вже дно світу. <laughs> Серйозно? Ти його не проб'єш. Воно, воно, воно не ламається це? Реально, диви. Незламний блок, щоб гравець не впав в світу. Поняв. Ну окей тоді. Так, ну я впереді чую зомбі. А ось і він. Там алмаз? Оце алмаз? Це не алмаз. Ну, пригай сюди. Зверху? А, ось, бачу, бачу. Так, алмази — це добре. Йдемо копати. А, тут не один даже. А знаєш, що зараз буде саме обідне? То, що мені світло відключать. То він стріляє. Це все алмази? Три алмази вже. Ні.
Ой-ой-ой. Там кріпер алмази ще зірвав, супер. А, бачу, бачу, бачу. П'ять алмазів, добре. Ну, коротше, непогано тут по алмазам, якщо чесно. Я, якщо тут покопатись, можливо, ще б і були алмази. Так, все, безжадність зараз ем, мене згубить. Треба віднести ресурси. Капець, алмази знайшов, а залізо не може. <laughs> Ну да, бачиш. Алмази понаходив, а цього нема. Оце я заліз. Оце я накопався тут. Так, я думаю, що реально треба повертатись, бо жадність зараз зіграє проти нас. От така от серія вийшла на сьогодні. Дякую всім. Обов'язково, ну, підписка, вподобайка. Треба набрати тисячу підписок на цьому каналі протягом місяця. Якщо це вийде, ви будете самі топові глядачі, які тільки в мене були. Все, дякую і на добраніч.